Сьогодні ми святкуємо День П'ятидесятниці, свято Трійця, що називають цей день, або по-іншому ще називають День народження церкви. Я думаю, що це свято повинно бути особливо важливим для нас. І е, хотів би розпочати е, мою проповідь з цитати про церкву, яку свого часу сказав Вільям Барклі. І говорячи про церкву і про її місію в світі, я також буду сьогодні про це говорити, він сказав такі слова: «У світі, який не бажає бачити істини, церква піднімає та тримає її високо, щоб усі бачили. У світі, який часто був би радий знищити неугодну йому істину, церква підтримує її проти всіх тих, хто хоче знищити її». В Євангелії від Матвія, шістнадцятий розділ, вісімнадцятим віршем, Ісус, звертаючись до Петра, сказав такі слова: «І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її». Сам Бог є творцем церкви. Він сам побудував церкву, він сам її створив, не якась людина, не Петро, не Павло, не будь-який інший апостол, а саме Бог. І він це зробив з певною метою, з певною місією, яку він дав церкві. І в моїй проповіді я хотів би говорити про церкву, про те, чому вона є на цій землі, чому Бог її збудував, яку місію вона виконує і що потрібно робити кожному з нас, щоб виконати цю місію. І говорячи про ці речі, я хотів би, щоб ми занурились з вами в один уривок, який записаний в першому посланні до Тимофія, третім розділом з чотирнадцятого по шістнадцятий вірші. Спочатку прочитаємо цей уривок. Перше Тимофія, третій розділ з чотирнадцятого по шістнадцятий вірші. Пише Павло, апостол, до Тимофія, до служителя. «Це пишу я тобі і сподіваюсь до тебе прийти незабаром, а коли я спізнюся, то щоб знав ти, як треба поводитися в Божому домі, що ним є церква Бога живого, стовп і підвалина правди. Безсумнівно, велика це благочестя, велика це таємниця благочестя. Хто в тілі з'явився, той оправданий духом, ангелам показався, проповіданий був між народами, увіровано в нього в світі, він у славі вознісся». Звернемо увагу на п'ятнадцятий вірш. Послання до Тимофія апостол Павло написав молодому служителю, в який мав нести служіння, вирішувати певні проблеми в церкві, яка знаходилась в місті Ефес. І в тій церкві були певні проблеми, туди вкралися люди, які були там люди, які навчали неправильному вченню, були певні проблеми, і апостол Павло пише цей лист, щоб допомогти Тимофію, вказати йому на ці проблеми і вказати на шляхи вирішення цих проблем. І якраз в п'ятнадцятому вірші чи не основна думка послання записана. Апостол Павло, звертаючись до Тимофія, каже, щоб знав ти, як треба поводитися в Божому домі, що ним є церква Бога живого, стовп і підвалина правди. Саме для цього було і написане це послання апостолом Павлем, Павлом, як поводитися в Божому домі. Який образ життя має бути в християнина, який знаходиться в церкві, який служить в церкві, який живе в церкві, і що потрібно йому робити, як йому жити. І далі апостол Павло, ми дивимося по тексту, щоб знати, як треба поводитися в Божому домі, що ним є церква Бога живого, стовп і підвалина правди. І далі апостол Павло звертає увагу Тимофія, молодого служителя, на те, чия є церква, і важливо, чим є церква, яка місія є в церкві. І це він говорить тому, що розуміння цих речей є якраз критично важливим для того, щоб мати правильне поводження в церкві, щоб правильно жити своє християнське життя в церкві. І ми також будемо сьогодні говорити про ці істини, що мав на увазі апостол Павло під цими словами і чому саме на цьому він акцентує свою увагу. І ми бачимо, що він після того, як пише Тимофію про ціль цього послання, він пише такі слова: як треба поводитися в Божому домі, що ним є церква Бога живого. Перше, що зауважує Павло, він вказує на те, що церква – це не просто, як ми вже говорили з вами, чиясь видумка, чи якась людина придумала собі створити церкву і створила її. Церква – це не якийсь клуб по інтересам, де певна група людей зібралася, просто в них є якісь спільні інтереси. Ні, церква – це церква Бога живого, це Божий дім. Саме Бог є будівничим, є творцем церкви. І це є надзвичайно важливим для нашого розуміння. Чому? Тому що коли, коли людина створила церкву, знаєте, то е, коли людина є творцем церкви, це означає те, що ну, людина може встановлювати якісь свої правила, які вона хоче, і так далі. Але саме Бог є творцем церкви, і ніхто не має права змінити чи зробити щонебудь інше по відношенню до церкви. Також ми бачимо на те, що він вказує, що такі слова «церква Бога живого». Що означає церква Божа, Бога живого? Це означає, що е, ну, особливо по відношенню до того, що він писав це в Ефес. Ефес – це було, знаєте, таке місто, де була язичницька культура, де було багато ідолів, і, відповідно, там вклонялися мертвим богам. Також в Ефесі знаходився храм Артеміди Ефеської, де поклонялися також, ну, мертвій богині, яка не існувала. І також вся грецька культура і римська культура, вона була просякнута ось таким язичництвом. І, власне, саме тому і апостол Павло, я думаю, і наголошує, що церква Бога живого, адже в цій церкві поклонялися живому Богу, а не просто якимось мертвим ідолам. І також ми бачимо те, що апостол Павло вказує таке слово, як Божий дім. Часто люди можуть думати, що церква Божий дім – це просто якісь стіни, це просто якась будівля, але це так не є. Це так не є, тому що ми читаємо в інших місцях, де апостол Павло пише і в посланні до Коринтян, де він говорить про те, що церква – це не просто стіни, а церква – це люди. Да, пишучи до Коринтян, він вказує їм такі слова, що ви храм Бога живого. Ми всі, я думаю, що пам'ятаємо ці слова, і це вказує на те, що християни – це і є ті люди, те, що, ну, вони і є церква. Це не просто якась будівля. От, да, ми тут зібралися зараз на кирхі, ми називаємо це церквою. Але насправді церква – це ми, це ми люди, це ми християни. І навіть якщо ми зберемось десь на природі, чи, можливо, ми зберемось в когось вдома, ми будемо залишатися церквою. І це є дуже важливим розуміти для нас всіх. І ми читаємо далі, після того, як він вказує, що церква – це церква Бога живого, це означає те, що кожному з нас потрібно розуміти, що церква – це не якась просто будівля, а це кожен з нас, а відповідно на кожному з нас окремо лежить велика відповідальність за життя церкви. А розуміння того, що церква – це є церква Бога живого, а не просто церква якихось ідолів, це повинно нас наштовхувати на розуміння всієї серйозності відношення нашого до церкви і всієї відповідальності, яка на нас лежить. Далі ми читаємо е, після того, як апостол Павло вказує на те, чия є церква, він вказує, чим є церква, яка місія церкви. І він таку цікаву аналогію приміняє, що церква – це стовп і підвалина правди. Я думаю, знову ж таки, недаремно апостол Павло і думка багатьох дослідників така, недаремно він використовує тут саме цей приклад, таку метафору, що церква – це стовп і підвалина правди.
Чому він так говорить? Тому що цей приклад, він був дуже зрозумілий і для Тимофія, і для помісної Ефеської церкви, які, в місті яких знаходився одне із семи чудес світу, храм Артеміди Ефеської. Це було дуже велична така будівля, і її дах підпирали більше сотні таких величавих колон. І я думаю, що люди, я думаю, можливо, і ви навіть бачили картинку, зображення цього храму колись, тому що це дійсно відома така будівля. І апостол Павло проводить аналогію з церквою і вказує на те, що церква є стовп і підвалина правди. Стовп, він, як я вже сказав, міг наводити на думку якраз стовпів, які стояли в цьому храмі, які, по-перше, були самі по собі такими величними, а по-друге, вони підпирали дах будівлі, а також він таке цікаве слово, цікаве слово таке використовує як підвалина або гедріома з грецької мови. І підвалина, вона, це слово гедріома, воно тільки тут, в Новому Заповіті, згадується, і воно означає, іншими словами, його можна перевести як основа або ствердження, тобто те, на чому тримається вся будівля. І апостол Павло вказує на те, що церква – це є основа, це те, на чому тримається правда. Церква не є джерелом правди, джерелом правди є Бог, але церква – це те, що тримає ось цю правду в цьому світі. І це є важливо розуміти, це є місія церкви. Але що ж таке правда? Що ж таке істина? Істина для нас – це Боже Слово. Боже Слово, яке включає в себе Євангеліє, суть нашої віри. Це є та правда, яку повинна тримати церква в цьому світі. Це є місія кожної церкви. Церква повинна стояти на захисті Божого Слова, біблійних істин і не допускати ніяких викривлення, ніяких викривлень цієї правди, розуміючи всю відповідальність перед Богом, який є головою і творцем церкви. Але як саме церква має робити це в цьому світі? Як саме вона має бути стовпом і підвалиною ось цієї правди? Ви знаєте, дуже легко часто християни можуть зняти з себе відповідальність і сказати, ну, це місія церкви, це не моя особиста місія. Але церква, як ми з вами говорили, це не стіни, це не будівля. Церква – це є християни, це Божі люди. І місія ось ця бути стовпом і підвалиною правди, вона лягає на плечі кожного християнина, адже ми всі з вами є частиною церкви.
І тоді можемо задатися питання, а як я особисто, як частина церкви, можу виконувати ось цю місію, про яку говорить апостол Павло, пишучи послання до Тимофія? Як тримати е, цю правду? Як стверджувати її? Я виділив декілька моментів, як ми, як християни, як частина церкви, можемо це робити. Як ми можемо тримати цю правду в цьому світі? Ну, по-перше, вірити в неї. І ми це чудово бачимо на прикладі і самого апостола Павла. Він не просто проповідував іншим людям про цю правду, про Євангеліє, він сам від щирого серця вірив в це, вірив в це, що це істина, це правда. В Галатам один, одинадцять, дванадцять записані такі слова. Звіщаю, звіщаю ж вам, браття, що Євангеліє, яку я благовістив, вона не від людей, бо я не прийняв, ні навчився її від людини, але об'явленням Ісуса Христа. Апостол Павло, він неодноразово стверджував, що він не просто проповідує Боже Слово, він сам в нього щиро вірить. Він сам впевнений в то, в тім, що в цьому він знайшов спасіння. Друге до Коринтян чотири, тринадцять, чотирнадцять. Апостол Павло, пишучи, пише, говорить такі слова. «Та мавши того ж духа віри за написаним, вірував я, через те говорив, і ми віруємо, тому й говоримо, знавши, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить з Ісусом і нас, і поставить із нами». І ми віруємо, тому то й говоримо. Не просто розказуємо, тому що нам подобається це чи щось інше. Ні, щиро віримо самі. Апостол Павло щиро вірив в це сам, в те, що він проповідував. У нас є чудова пісня «Віруєм». Да, я думаю, що всі пам'ятають і віруєм в єдиного Бога Творця Всемогутнього, великого, вічного, всюди присутнього, і у Духа Святого у діях Всесильного, в триєдиного Бога і Бога єдиного. Ми співаємо про це, ми розповідаємо іншим про це, тому що ми щиро віримо в це. Якщо ми не будемо вірити в те, що Боже Слово – це правда, як ми можемо тримати цю правду, як ми можемо стверджувати, як ми можемо іншим розказувати про неї? Ми повинні вірити в це. Отож, як нам тримати правду? По-перше, вірити в неї. По-друге, вивчати, вивчати Боже Слово, Божу правду і виконувати її у своєму житті. Вивчати і виконувати у своєму житті. Чудовим прикладом для нас може послужити Ездра, який в свій час історії ізраїльського народу повернувся в Єрусалим для того, щоб відбудувати храм. І Бог давав йому успіх, і ми читаємо, чому саме Ездра сьомий розділ з дев'ятого по десятий вірш. Записані такі слова. «Бо першого дня місяця, першого був початок виходу з Вавилону, а першого дня п'ятого місяця він прийшов до Єрусалиму, Це була складна подорож, але він все-таки дійшов, бо рука його Бога була добра на ньому. Чому? Бо Ездра приготував своє серце досліджувати Господнього закона і виконувати його, і навчати в Ізраїлі устава та права. Чому Бог був е, добрий до Ездри, чому дав йому успіх? Тому що той прийняв важливе рішення, дав в своєму житті досліджувати Господнього закона, виконувати і навчати. Так само кожен з нас, християн, ми як частина церкви, кожен з нас має мати цей час для Бога, маємо досліджувати Боже Слово, бути в молитві і маємо на практиці приміняти потім це в своєму житті. Чи буде таким чином ми тримати правду, чи буде стверджуватись істина? Безумовно. Чим більше людей в церкві будуть заглиблені в Боже Слово і практично в житті виконувати, жити за ним, за його принципами, тим більше церква буде основою правди, цією підвалиною правди, як пише апостол Павло. Отож, <clears throat> ми говорили, що перше, кожен християнин має вірити Божому Слову, а по-друге, досліджувати і виконувати його. По-третє, захищати Боже Слово. перше Петра три п'ятнадцять. Петро пише: «А Господа Христа святіть у ваших серцях і завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто вас запитає рахунку про надію, що в вас із лагідністю та зо страхом». В іншому перекладі Біблії Попченка записані там такі слова: «Завжди готові дати відповідь кожному, хто вимагає від вас звіт про надію, яка у вас є». Для того, щоб дати звіт про надію, яка в нас є, про те, у що ми віримо, потрібно, по-перше, вірити в це, по-друге, вивчати це, досліджувати це, виконувати це. Ми, ми ж з вами про це поговорили вже. Але для нас, як християн, не важливо, важливо не просто знати, а також бути готовими дати відповідь за свої переконання, бути готовими відстояти свої переконання тоді, коли нас це питають, тоді, коли це потрібно, не боятися цього. По-особливому це відчувається, коли нам задають питання нецерковні люди. Сидячи за столом з переселенцями на зустрічах по неділях, да, коли тобі дійсно можуть задати будь-яке питання е, стосовно твого християнського життя, твоєї віри, твоїх переконань, нам потрібно бути готовими, е, потрібно бути готовими дати відповідь. Особливо я пам'ятаю, коли ми робили служіння такі для молоді, абсолютно невіруюча молодь приходить в церкву, і вона ще більше може задати таке питання, можливо, якесь і таке питання, що ти і сам перед тим, як дати відповідь, задумаєшся над своїми переконаннями, і чи дійсно е, ти в то віриш, що говориш. І важливо, коли нам задають такі питання, знайомі, можливо, якісь інші колеги по роботі, е, відповісти, відповісти, а не просто увильнути від незручного питання, сказати про свої переконання. Іноді нам не просто потрібно дати звіт про свої переконання, а нам потрібно стати прямо на захист Божого Слова.
Більшість з нас знає історію, відому постать для всіх протестантів, християн Мартін Лютер, який поклав початок реформації у Європі в шістнадцятому столітті, сформувавши дев'яносто п'ять тезисів, де він закликав повернутися до тих християнських основ, які були втрачені католицькою церквою, вчення якої часто суперечило Божому Слову. Він хотів, щоб церква повернулася до істини Писання, істини вчення про Євангелію, про спасіння по благодаті. І за це в кінці кінців його притягнули на суд у Вормс, де в тисяча п'ятсот двадцять першому році йому дали можливість відректись від своїх переконань. І Лютер сказав промову таку в свій захист, і, як вважається, однією з його фраз була така фраза: «На цьому стою, не можу інакше, нехай допоможе мені Бог». Ця, ця фраза стала девізом багатьох християн, які також в свій час захищали переконання, християнські переконання. Наприклад, якщо говорити за нашу церкву, таким яскравим прикладом в моїй пам'яті є час, коли в нашій державі хотіли видати такі, знаєте, не зовсім, а точніше зовсім нехороші закони стосовно пропаганди Л Г Б Т, де було на меті, який закон і міг руйнувати і традиційну сім'ю, підтримував різні шлюби, які Біблія не одобрює і називається гріхом. Я пам'ятаю, як церква тоді, і всі церкви України, і наша церква в тому числі, зібрали, щоб підписати ці петиції, щоб цей закон був недопущений. І пам'ятаю навіть, як в малому залі там допомагали більш людям похилому віку підписувати цю петицію, більш молодші. І дійсно це було той час, коли церква об'єдналася, щоб протистояти цьому злу. І це є важливо, що церква, вона займала активну позицію і в таких питаннях, і взагалі в будь-яких питаннях, які мають на меті ось цю правду, правду, яка записана в Божому Слові, знищити або якось змінити, знівечити. Це дуже важливо. Отож, ми, християни, як частина церкви, повинні вірити в Боже Слово, вивчати, виконувати його, захищати і, по-четверте, звіщати Боже Слово. Я думаю, що всі ми знаємо слово великодоручення, бо більшість з нас. Від Матвія, двадцять восьмий розділ, з дев'ятнадцятого по двадцятий вірш, Ісус говорить одні з останніх своїх слів тут на землі. «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів.
Місія Божої церкви також в тому, щоб звіщати ось цю правду, звіщати всім народам, звіщати як і своїм життям, своєю поведінкою в цьому світі, так само і буквально словами звіщати, розказуючи іншим людям про Євангелію, яка змінила наше життя, яка може змінити і життя інших людей. Особливо, да, це в цей час, в цей воєнний час, коли люди відкриті до цього, коли багато людей є в потребі, і церква може і на ділі, і на слові людям донести це Євангеліє. Також я хочу звернутися до тих чудових слів, які проголосив Бог через апостола Петра на його проповіді в день П'ятидесятниці. Анатолій Тодосійович читав цю главу, і там в кінці цього розділу, в кінці своєї проповіді апостол Павло каже, це Дії святих апостолів, другий розділ з тридцять восьмого по тридцять дев'ятий вірші. А Петро до них каже: «Покайтеся, і нехай же охриститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Бо для нас, бо для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш». І саме через церкву Бог доносить цю обітницю по всьому світу, до, по всіх куточках світу, до всіх людей. Якщо ми, як церква, не будемо інструментах в Божих руках, не будемо звіщати цю правду, хто ж тоді це буде робити? Невже, маючи спасіння і вічне життя, ми просто закриємось в собі і нікому про це не розкажемо? Важливо задавати собі ці питання і звертати увагу, яким є сьогодні наш євангелізм. Отож, церква – це стовп і підвалина правди. Найвища місія церкви – бути основою, утвердженням Божого Слова тут на землі. Вірити в нього, вивчати, жити по ньому, захищати і звіщати іншим. І після цих слів про церкву, після п'ятнадцятого вірша, Тимофій далі пише істину таку Євангелія, перше Тимофія три шістнадцять. Безсумнівно, велика це благо... таємниця благочестя. Хто в тілі з'явився, той оправданий духом, ангелам показався, проповіданий був між народами, увіровано у нього в світі, він у славі вознісся. Цей вірш у шести рядках, він узагальнює Євангеліє і говорить саме про ту правду, про яку повинна е, звіщати церква, яку повинна захищати церква, яку повинна тримати церква в цьому світі. Бог став людиною, помер за наші гріхи, здобув перемогу над смертю, воскрес, піднісся на небо. Ця блага звістка проповідана по всьому світу, багато хто увірував і врятувався. Проповідь цієї звістки є місією церкви.
У своїй серії коментарів МакАртур наводить такий приклад. Колись у Англії була стара церква. Напис на фасаді говорив: «Ми проповідуємо Христа розп'ятого». Через деякий час виріс плющ і закрив останнє слово. І цей напис або девіз вже говорив: «Ми проповідуємо Христа». Плюс, плющ розрісся ще більше, і девіз тепер говорив: «Ми проповідуємо». І нарешті плющ закрив весь напис, і церква припинила своє існування. І він говорить, така доля будь-якої церкви, яка не виконує свої місії у церкві. І виконання цієї місії залежить окремо від кожного з нас. Отож, підсумовуючи, ми говорили з вами про церкву і її місію. Церква, церкву збудував сам Бог. Церква є творінням самого Бога живого. Відповідно, нам потрібно дуже серйозно відноситись до церкви і розуміти всю відповідальність за наші дії. Друге, ми розум... повинні розуміти, що церква – це не просто якась будівля, не просто стіни, фундамент. Церква – це є ми з вами, це є зібрання віруючих людей. Саме ми складаємо церкву, і на кожного окремо з нас лежить відповідальність за життя церкви. Апостол Павло пише до Тимофія, що церква є стовп і підвалина правди. Ми читали цитату на початку, що у світі, який не бажає бачити істини, церква піднімає її та тримає її так високо, що бачили усі. У світі, який часто був би радий знищити неугодну істину, церква підтримує її проти всіх, хто хоче знищити її. Як церква має це робити? Як церква має тримати цю істину? Вірити в це, вірити в цю правду, вивчати і виконувати цю правду, захищати Божу правду і звіщати Божу правду. Якщо ви є частиною церкви, задайтеся питанням, чи роблю я це сьогодні? Чи вірю я в цю правду, чи вивчаю, чи виконую, чи звіщаю, чи захищаю, коли то потрібно. Якщо я цього не роблю, можливо, час покаятись і переосмислити своє відношення до церкви, до церкви самого Бога. Якщо ви ще не є частиною церкви, я думаю, що Бог саме сьогодні через проповідь, через спів хоче закликати вас приєднатися до церкви і стане е, покаятись в своїх гріхах, отримати спасіння і приєднатися до цієї чудової місії церкви тут на землі. Від кожного з нас залежить, чи будемо ми хорошими інструментами в Божих руках для укріплення церкви. Нехай Бог допоможе нам розуміти це і бути виконавцем Його планів, Його волі тут на землі. Амінь. Давайте помолимось.
Боже, дякую Тобі за те, що Ти благословив нас помісною церквою. Дякую Тобі, що в місті Умань є віруючі люди, можемо збиратися разом, мати час підбадьорення один для одного. І я прошу Тебе, щоб ми, як церква, виконували Твої призначення, Твою місію для нас тут на землі. Боже, допоможи, щоб ми щиро вірили в Твоє Слово, щоб ми вивчали, виконували його. Допоможи, щоб, коли потрібно, ми захищали Твоє Слово. Також, Боже, дай нам, особливо в цей час, в час війни, бути вісниками, звіщати Твоє Слово для всіх людей, які ще не пізнали Тебе. Допоможи нам, Боже, це робити як церкві. Також, Боже, благослови продовження цього служіння. Амінь.